Доброго дня, пані і панове. Тут всі обговорюють колонку, статтю, розлогу Залужного. І пасувало би мені кілька слів про це сказати, але насправді не бачу сенсу так докладно це все препарувати, тому мій відеоблог відгук на це буде доволі коротким і лаконічним. Тут нема взагалі сильно що обговорювати, бо наскільки це настільки очевидні, преочевидні речі прозвучали від Залужного в його <clears throat> статті, що, ну, якби розумним людям це вже, ну, давно-давним це зрозуміло, і розумні люди це вже 1,5 роки тому, ще після проваленого ним контрнаступу і заведеного в патову ситуацію. Це все було, говорилося сто раз. Говорилося сто раз. Ну, велика новина, що війна в глухому куті. Ну, то вже 2 роки як в глухому куті. Ну, обговорювати щось таке надто преочевидне, та ще й таке, знаєте, збагачене, як міксером вспушене банальностями, ну, якби не хочеться тут швидше говорити про сам факт. Сам факт. Перше, остаточна констатація глухокутності війни, це від Залужного звучить уже раз 5 в всіх статтях. Це треба просто брати за основу і не махатися, і не дурити себе, і не виглядати абсолютними придурками, ідіотами, які щось ще думають в цій війні побачити. Гостре. Ту глухокутну і тупокутну. Все. Ну це вже говорить вам ікона. Зійшла з іконостасу українських новітніх героїв із пантеону моральних авторитетів і сказала про глухокутність війни. Ну то можна послухати хоч раз, якщо тут всі помішані на Залужному. Це перший момент. Другий момент. Все ж таки постає питання, яке дуже м'яко, як і все Залужному притаманно, так трохи ніяко, якось так дезавуйовано 5 реченнями, 3 абзацами. Думка проста, яка от лежить на поверхні. Війна безцільна. Це говорить, до речі, член РНБО, який би мав до 24-го року, тобто до свого звільнення, ну тобто це не звільнення, домовленості емігрувати за кордон під певні якісь обіцянки там і так далі, двосторонні, то вже їхня справа. Говорить людина, яка якби могла впливати на формування цілей війни. Зараз людина з безумовним апломбом до себе, фактично, згідно соціології, майбутній президент, Майбутній президент говорить про безцільність війни. Це важливе питання, тому що це собі завжди задавали, ну, якби люди інтелектуального плану, більш-менш незаангажовані, які мають широкий погляд на події. І завжди, здебільшого, можна було би це сказати, що це агенти Кремля, там. Залужний це пише. Вже ж точно не агент Кремля. Безцільність у війні простежується. Політична еліта не проставила в цій війні зрозумілі суспільству, яким воюється, бо еліта себе захистила від участі в війні, і їхні чартерні рейси завжди взлетять, коли треба. Відповідно, постає питання, і Залужний теж він не ставить, він просто це артикулює, поміж іншим, про те, якби цілі в війні мають бути вже політично сформульовані. І, власне, тут з цим питанням, бо воно як би і нема, так і не було. Розумієте, цією статтею, я би це хотів сказати, себе позиціонує, чи фіксує, чи заявляє про себе Залужний як про українського Маннергейма. Не буду вдаватися в дотошність, дуже точність такої паралелі. Це більше оціночне, це більше так навскид. Але оця заявка на українське маннергеймство, воно відсилає взагалі саме до північноєвропейського досвіду виходів з війни. Тому що там, ну, різницею 80 років, якщо йти за логікою Суомі, Фінляндії, розуміючи разючу диспропорцію і дисбаланс у ресурсах і так далі, вони пішли на втрату 11% території, втратили всю Карелію, втратили друге в Фінляндії місто Віїпурі, яке стало Виборгом, 400 тисяч фінів, суомів з окупованих територій виїхали на континент, але збереглися. Збереглися. Зараз Фінляндія є членом ЄС, віднедавна ще й членом НАТО. Ну, ЄС стало зразу, як тільки розпався російський монстр, радянський монстр СССР, то за 3 роки вже і Євросоюз. Логіка така, маннергеймства як такого, логіка така: втратити менше, але зберегти більше, зберегти перспективи розвитку, встояти, вціліти, піти вперед в менших, вкорочених версіях себе, а не масово гинути все одно з подальшими ще більшими руйнуваннями та й просто відтермінованою в розстрочку поразкою. Фінляндія. Це є цей варіант. Не кажу, що Залужний стоїть на платформі маннергеймства, але мені абсолютно якби співзвучна його ось риторика, саме така критично глуздна, так? Де глузд присутній, здоровий, де критицизм, де об'єктивна оцінка. Я повторюю, якщо всі помішані на Залужному, то може час трошки прислухатися, що він пише в частині безцільності війни, в частині глухокутності війни, в частині кращої згоди на втрату меншого, але зберегтися і йти цивілізаційно відриватися від Росії з набором усіх наступних дій проти російської окупації вже не територіально-адміністративної, а культурної, гуманітарної, геополітичної, політичної, зрештою. Ось це якби питання, ну якби прислухатися до того чи ні, це вже, знаєте, теж питання лицемірства суспільства. Бо тут ми в рейтинги ставимо номер один, тут, знаєте, ікона слова кривого не скажи, але коли ікона говорить здорові речі, як би та тиц-миц, знаєте, а ми далі, що то ми побудемо в ілюзіях, знаєте, комфортніше ж. А тепер до Америки. Від Залужного з Британії пропоную перекатапультуватися в Америку, тому що Америка зараз от в активній фазі, сьогодні-завтра ці всі переговори, ви прекрасно за цим всі стежите. До результату не говорю по суті, тому що це нема сенсу, буде офіційний результат, поганий чи добрий, тоді поговоримо. Але все, що робить Америка, розкупорити патовий клінч, в який зайшла війна. Це є мета Америки. Розкупорити патовий клінч. Наші не хочуть. Хоча офіційно визнають неспроможність військових відвоювань окупованих територій. Виникає абсолютна дилема, яка так само випливає в статті Залужного. Якщо відвоювання неможливі, повернення територій малоймовірне, то тоді які цілі? Інакшими словами, то тоді яка мотивація всиратись? При визнанні офіційному, це від головного Верховного командування кілька разів прозвучало в різних інтерв'ю, станом на зараз неможливі територіальні відвоювання, та всі то розуміють, Боже, ну що тут грати варіати. Оце питання з Залужним піднято теж. Якщо зараз успіхи малоймовірні, ресурсів для прориву, для переламання ситуації такого переможного нема, то тоді який сенс в, ну, товкти воду в кривавій ступі? Не воду, а щось інше з еритроцитами, лейкоцитами і тромбоцитами.
Це перший момент. Другий момент, тут воно до теми теж лицемірства в даному випадку жилі. Нас дуже постійно йде апеляція до її святості Конституції. От згадали, блін, що у нас є Конституція. Пошматували Конституцію, поставили її на паузу, ліквідували всі розділи, де є права і свободи громадянина. Але коли треба робити важкі рішення, як Маннергейм робив, щоб зберегти, звичайно, у нас Конституція. Нам нічого не підходить, бо у нас же ж Конституція. Тобто всередині країни Конституція не діє, діє узурпаторська модель з повністю нейтралізованими всіма конституційними нормами, правами і свободами громадян, а назовні, звичайно, єдина причина, що в нас? Конституція. Ця апеляція лицемірна, дуже єхидна. Апеляція до Конституції, яка не діє всередині країни, ну це дуже прикра взагалі історія. Якби воно все правильно, звичайно, можна, ну то тоді відновіть Конституцію в повному обсязі з усіма статтями, пов'язаними насамперед з правами і свободами громадян, а пізніше до того апелювати. Так має бути, ну так чесно. І тепер якраз історія всієї американської тої миротворчості, там, за дуже сильного лідерства Марка Рубіо, там по черзі, там, менше Віткофа, Трампа і так далі. Питання стоїть дуже просто. Вдовольнятися не сильно прийнятним чи очікувати ще гіршого? Вся логіка Америки зводиться до того. Логіка проста, як не знаю, що порівняти. Як налаковані мешти Залужного, знаєте. Ну просто все. Ну, куди вже простіше? Наші якби не хочуть, ще й при тому присоромлюють кожного, хто не дивиться на світ, наприклад, як Залужний. Абсолютно антитрендовий текст, антитрендові висновки. Присоромлюючи кожного, хто не дивиться на світ через рожево-зелені лінзи. Знаєте, бо в рожево-зелених лінзах, знаєте, набагато ліпше. Навіщо ризикувати всім заради романтичних мрій недосяжних? Запитує нас Америка. І вона має мати раціональні відповіді. В вигляді раціональної відповіді йде або апеляція до Конституції, яка тут не працює, або, ну це ж класика, класик, заїжджена платівка про справедливий мир. Я окремо не буду заакцентовувати якусь вашу увагу на тих епітетах, алегоріях та метафорах, типу справедливий. Відсилаю до свого телеграм-каналу, де я, здається, вчора чи позавчора мав такий невеликий допис зробив з цього приводу. Взагалі не розумію, хто взагалі придумав цю туфту про справедливий мир. Є просто мир.
Це однозначне слово. Мир – це завжди однозначно. Це відсутність війни. А вже епітети справедливий, правильний, неправильний, там, то вже якби оціночні судження, це вже емоційні алегорія, це вже привнесені оцінки кожним залежно від ракурсу. І тут, що для кого неприйнятно, для другого за щастя. Тут скільки людей, стільки й оцінок буде, і тих привнесень емоційних змістових барв. Тому це справедливий, несправедливий, розумієте, ну, я розумію, що чим тупіший тупик, тим бурхливіша самовтеча в уявне. Це завжди є за принципом відторгнення дійсності, яка тебе не влаштовує, то краще ми побудуємо альтернативну дійсність. Ну, але вона, звичайно, буде уявна, повітряні замки, там море хлюпочеться, чайки літають, тут руїна, а там ми набережна Криму, там і так далі, і так далі. Які цілі у війні, запитує Залужний. І запитує не владу, а запитує вже суспільство, бо він читачам це питання задає. Війна ж то безцільна вже, тому що не проставлені чіткі цілі, а проставлені чіткі цілі або недосяжні, або захмарні, або практично нереалістичні. От це Залужний пише, от і все, які претензії? Претензії на сайті посольства Великої Британії можна собі знайти в коментарях висловитися. І тут я би ще навздогін до всього того масиву поставлених питань, дуже таких прагматичних, об'єктивних, ну не підкопаєшся, бо правильних. І нарешті запізніло, звичайно, запізніло, але нарешті якась, ну, тверезомислячість трошки пролунює вже чутно перші акорди, перші звуки труб якоїсь тверезості. Отут Financial Times вийшло на вихідних теж з дуже чіткими, я в своєму телеграм-каналі сьогодні вранці, якщо не помиляюся, теж таку рев'ю статті в Financial Times теж дав. Вони теж пишуть про те, що якщо буде, ну бо все буде, з посиланням на Конституцію, там так далі, і все, то якраз що Залужного найменше цікавий, знаєте, він пише реалістичніші речі. Якраз FT, Financial Times, пише, що якщо буде якби вибрано боротьбу далі, продовжувати боротьбу, то ця боротьба ризикує взагалі стати марною при погіршенні тренду війни. Тобто це похвально, це благородно, це героїчно, це дуже так, ну, помпезно навіть продовжувати боротьбу, але вона якраз і тому ризикує стати марнотою марнот, бо може призвести до погіршення всіх ситуацій. Якби вони пишуть про пастку, що кожний вибір зараз раціональний, і такий, і такий, продовжувати хреново, припиняти, ну та хреново, звісно, бо настроїлися на Крим наш.
Ну, теж якби хреново, все хреново. Кожен вибір однаково є катастрофічний. І вони тут вкидають, ми теж якось історії і контекстів виходів з війни, з війн в множині. Ми не вивчаємо, не знаємо, нам то не інтересно. Ми думаємо, що вона єдина, одна, ми такі. Дейтонська угода, 95-й рік, поклала край тяжкій кровопролитній війні, де була Боснія і Герцеговина. І там перший президент Боснії Герцеговини, Ізетбегович, здається, його прізвище, він оцю дилему сформулював перед тою Дейтонською угодою. Він заявив про якби неможливість досягти доброго миру, але і неможливість продовжувати справедливу війну для кращих результатів. Тобто ми це не можемо, і ми не можемо. Так? Це Боснія, і тому зупинилося, і Бог з ним. І живуть далі, ну і якби зараз туди і туристи їздять, знаєте. Так би все нормально там. Це вони якраз FT, цю Дейтонську угоду з Боснією, вони чого вписують ту статтю? Бо вони роблять ту саму паралель. Бо зараз Україна перед тою самою дилемою погодитися на недосконалий мир, не зовсім справедливий і так далі, чи отримати в перспективі ще гіршу угоду, ще більші втрати, ще більше руйнування, і взагалі все ще гірше. І тоді вся твоя боротьба попередня теж стане марною, тому що ти того самого міг досягнути меншою ціною втрат, ти гіршого досягнеш більшою ціною втрат. Це питання релевантності. Це вже державники вирішують. Це, знаєте, не баби на кухнях і навіть не відеоблогери, при всій повазі, знаєте. А це вже державники вирішують. І якраз коли вони про державників пишуть, вони пишуть, що, як правило, в таких дилемах спрацьовує лише егоїзм державника. Якщо правитель, егоїст, він завжди вибере продовження війни, навіть якщо вона призведе до ще більше втрат і поразок, щоб просто уникнути звинувачень в себе, як вони пишуть в Financial Times, в себе на батьківщині. Ну, мені так подобається, коли такі, ну, може, це такий переклад теж, ну, в себе на батьківщині. От в себе на батьківщині бояться звинувачень в тому, що там все здали, все то, все то. Наша історія, історія всіх воєн, де тяжкі рішення. Переможного рішення наші не буде ніколи. Крапка, забули все. Хто не читав Залужного, то просто подивіться на події п'ятирічної війни, зрозумієте, перемоги не буде, все, крапка. Відповідно, ось Financial Times в підхоплення і паралельно до Залужного одні ті самі тези видає. Ну, тобто, погано зараз чи ще гірше потім.
От і вся дилема. Зле зараз, але зупинити, зберегти і жити далі, під певні гарантії, думайте, для того і державники. Чи ще гірше пізніше. І тут, розумієте, знову ж таки питання цілі. Цілі. Ми навколо тих питань не танцювали ніколи, не наш то танець. Наш запальний пасадобль, знаєте, ось цей пасадобль у нас, знаєте, на, звичайно, граблях і по замкнутому колу. По 10 разів, знаєте, пафосом, що то все полити і так далі. Цілі, про які каже Залужний, мусять бути цілі, артикульовані, не якісь там захмарні, чітко і конкретно тут і вже, при розумінні тренду війни. Цілі верхівки чи правлячої еліти, як там вони часом люблять називати в західних медіа, вони тут зрозумілі. Ну давайте їх не будемо повторювати, незрозумілі. Ну та будь-що втриматися, тим паче зараз, коли все захиталося, за трон. Але цілі людини яка? Які цілі суспільства тут? З владою все зрозуміло, їхні цілі зрозуміло. Дай Боже, довга війна, значить воєнний стан і все, і будемо далі, будемо накачувати далі самих себе імовірними позитивними сценаріями, і вони будуть тільки в нашій уяві, тому що в світі то не розглядає ніхто. Щоб отримати ще гіршу ситуацію. Цілі верхівок тут зрозумілі. То вже навіть вони не цілями є інтересами, і це теж не треба стидатися того слова, нормальне слово для позначення політичного життя. Політики при владі. Та, вони мислять політично. Ну, вони не зовсім політичні по натурі, але вони ж мислять тронами, тому їхні цілі зрозумілі. Але які цілі тепер суспільства? При розумінні, що можна відмовитися від не дуже поганого, а отримати ще гірше. І тоді що? Тоді що? От таке питання. А позитивної візії навіть Залужний не малює. Ну, тобто навіть вже такий вже не залізний генерал не малює. Почитайте добре всі його виступи за останні роки. Не малює позитивного сценарію взагалі. Нема навіть півслова про це. Є купа завдань, що треба робити, щоб вистояти там ідентичність, екзистенційна війна, то все зрозуміло, то все. А переможних варіантів реляцій взагалі нема. Навіть в реляціях, навіть в евентуальних очікуваннях нема. Тому от, власне, от тепер цілі війни, те, що Залужний запитує. Цілі тепер мають бути. І якби тут вже не можна цього уникнути, тому що коли ти вибираєш між поганим і найгіршим, надзвичайно ти будеш втрачати. Ну, але тут все ж таки має щось спрацювати, так? Має спрацювати. Оце щось, воно не спрацьовує. І тому несеться далі все по накатаній. То ми відхиляємо, то нам не підходить, то нам нічого не підходить, отримуємо ще гірше. Якщо це державна стратегія, може є якийсь план Г.
Ну, якби, ну добре, тоді треба буде дочекатися його застосування. Залужний провокує роздуми на ці теми. Ну, та хто я такий, щоб теж не попросити про це подумати. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, Telegram канал, прошу про це. Прошу за пожертву, за офіру, є реквізити в описі до відео. Сердечно дякую, що вислухали, послухали, пропустили сказане і в статті Залужного, і протрактовано мною, і собі взяти, як то кажуть, до загального відома. До зустрічі, бережімо себе.